Колишнього заступника голови адміністрації президента часів Януковича Андрія Портнова вчора застрелили у Мадриді. Як пише іспанське «Ель Мундо», його вбили 5 пострілами, контрольний був в голову. Нагадаю, Андрій Портнов працював в адміністрації президента Віктора Януковича, а в січні 2014-го став першим заступником голови цієї адміністрації. Після втечі Януковича Портнов також залишив Україну і 5 років перебував за кордоном. В цей час він перебував під санкціями ЄС, жив у Росії, потім переїхав до Відня, де займався юридичною практикою. В 2019-му після президентських виборів Портнов повернувся в Україну. Паралельно з цим курував роботу проросійських ЗМІ. В грудні 2021 року уряд США запровадив санкції проти Портнова та його фонду. Обмеження передбачали заборону на в'їзд до Штатів і блокування всіх фінансових активів в американських банках. Разом з тим, видання «Українська правда» нагадує про вплив Андрія Портнова на судову і правоохоронні системи України. Зокрема, за інформацією видання, він був основним консультантом і координатором влади стосовно кримінальних справ щодо п'ятого президента Петра Порошенка.
Вплив Андрія Портнова, що зменшився за часів президентства Порошенка, знов пішов угору. Одне з публічних свідчень цього – плівки Вовка. Також Портнов був добре знайомий з екс-заступником керівника Офісу президента Андрієм Смирновим. Багаторічний вплив Портнова на судову систему та на адвокатуру перетворився на легенду, тобто історію, про яку багато хто говорить, але не спроможний довести документально. Все через те, як саме цей вплив був побудований. Вже не маючи державної посади, яка б забезпечувала відкритий вплив на ті чи інші процеси, Портнов мав товстий блокнот знайомств. Так, наприклад, його називають основним консультантом-координатором влади стосовно кримінальних справ щодо Петра Порошенка.
Так чи інакше, в будь-якій темі наших ефірів, великих ефірів на телеканалі «Прямий», ім'я Портнова звучало дуже часто, наскрізно, тому що він був причетний до різних і корупційних оборудок, і тиску, і сфабрикованих справ. Мені цікаво, після смерті оцього одіозного персонажа, адвоката диявола, як його називають, чи продовжить жити його справа, яка залишилася тут, в Україні. Я хочу, щоб ми всі згадали, проаналізували і зробили певні висновки ось сьогодні в цій студії. Пане Володимире, давайте з вас почнемо.
Ну, якщо з мене починати, то я мушу нагадати, що Портнов зараз судиться зі мною, навіть з того світу. Та, ну, нічого, ні, в апеляційному суді справа досі є, подивимося. А я розумію, що згідно з українським законодавством немайнові позови, вони вмирають разом із позивачем. Але це не найголовніше, бо Портнов в суді судився з усіма, хто говорив про нього правду.
І якраз тут я вважаю, що правда про нього все одно пройшла, і люди вірять не тому, що він там оскаржує в судах і результатам цих судів, де він там через всі суди, де він, в яких, якщо би він подав позов, що він хоче визнати себе верблюдом, то Печерський суд і інші далі по вертикалі визнали би його верблюдом. А люди вірять в те, що хто він є насправді. А насправді Портнов весь час був королем суддівсько-прокурорсько-слідчої мафії. Всієї цієї мафії, яка фактично зробила максимально корупційною нашу правову систему. Всю правову систему. І одні судді були вдячні йому за те, що він просунув їх на посади. В Печерському суді працюють його родички. В ДБР, в прокуратурі, всюди він розставляв своїх людей. І всюди він мав людей, які були йому чимось зобов'язані або на яких у нього був компромат. Тобто це був такий павук, який фактично сіпав за нитки цієї павутиння і використовував її для того, щоб фабрикувати справи проти політичних опонентів, проти своїх опонентів, займатися рейдерством, займатися тиском на опозицію. Тобто він фактично робив абсолютно все для того, щоб люди від його дій максимально страждали, йшли до нього домовлятися. А хто не домовлявся, той отримував дуже великі проблеми. Тому що коли я чую сьогодні деяких наших колег, які казали, що ну не можна ж так радіти позасудовій розправі із Портновим, а я хотів би спитати, а ви спробували хоч раз з ним сперечатися в судовій? Тому що тут відповідь тільки одна. Якщо б в судовій системі України Портнов вирішував абсолютно все. І я думаю, що ми ретроспективу сьогодні будемо, я не буду красти час і можливості говорити у своїх колег, тому що накипіло у всіх до цієї мерзоти. Я іншого, рідко, я ніколи про людей, які покійні, такого не казав, але це мерзота. Це максимальна мерзота, одна з наймерзотніших фігур в історії України і в політиці України. Але я скажу одне, що зараз з'явився шанс для того, щоб ця розгублена система з розірваним павутинням зв'язків з убитим павуком, щоб вона почала, зараз цю систему можна почати лікувати. Тому що головне джерело ракової пухлини, корупції правової системи сьогодні вже лежить в мішку. Мало того, це не просто, я ще хочу нагадати, що ця людина і працювала на російські спецслужби, і робила дуже багато антиукраїнських речей. Тобто це ворог України як внутрішній, так і зовнішній. І тому я дуже хочу вірити, що у України зараз з'явився шанс на очищення правоохоронної, судової системи, слідчої системи від тих осіб, яких розставив сьогодні, розставляв Портнов. І на сьогодні, якщо цей шанс буде змарнований, ця система просто перейде під когось іншого. Тому що таке місце порожнім не буває.
Як так сталося, що в 2019 році Андрій Портнов повернувся до України? Хто відкрив ці ворота?
Це цікаво, що ви про це згадали, бо я якраз хотіла розповісти, як я дізналася цю новину. У мене була зустріч поблизу скверу Шевченка біля Червоного корпусу, і я там в процесі зустрічі відкрила повідомлення і прочитала там від колег, від помічників новину про те, що Портнов помер. І це було дуже дивно, тому що я пригадала, що в серпні 2019 року біля Червоного корпусу університету Шевченка, я тоді ще тільки мене обрали, здається, депутаткою, і був протест проти рішення університету Шевченка про те, аби повернути Портнова на посаду професора в цьому університеті. Та, і тоді вийшли активісти, вийшли студенти, вийшли випускники. Та, я тоді теж долучилася до цього, я знайшла навіть плакати, <laughs> з яким я тоді стояла на цьому протесті. Та, і тоді це все видавалося абсолютно нереалістичним. Ну як це так вийшло? Та? Людини 5 років не було, він десь був в Росії, він був, ну, начебто людиною, яка не мала би ніколи повернутися, так само, як не поповерталися інші поплічники Януковича, та, які залишилися жити чи в Росії, чи де вони там опинились. А тут ця людина вертається, цю людину поновлюють на посаді в університеті. Ну, на щастя, потім це рішення змінили, та, якби під тиском громадськості, він таки не поновився на посаді в університеті, але з усією очевидністю дуже багато іншого впливу він зміг відновити після 2019 року. І це дуже страшна історія, це дуже страшний сигнал, тому що я тут погоджуюся з тим, що Володимир сказав, що ця людина з одного боку була людиною, яка руйнувала шанси на побудову нової судової системи в країні, ну а з іншого боку, беззаперечно, була людиною, яка працювала на ворога, на Росію. Та, і що б хто не казав, сам факт його повернення був дуже поганим дзвіночком про те, які люди повертаються, які впливи повертаються. Та? От цей протест під університетом Шевченка я прям дуже добре пам'ятаю, і те, Наскільки це було тоді шокуюче, наскільки це було вражаюче. А як це так? Ну, начебто ж, ну, 5 років все було не ідеально, були проблеми, були якісь інші там недоліки і так далі, але ну, таких, вочевидь, януковичівських кадрів, ну, не було. А тут раптом раз, і вони вирішили, що вони можуть повернутися. І потім з усією очевидністю йому було досить комфортно перебувати в країні. Тому що виїхав з країни він, зрештою, коли чи то наприкінці весни, чи на початку літа 22-го року. Та виїхав, наскільки я розумію, легально, тому що у нього троє неповнолітніх дітей, виїхав чомусь не в Росію, та, як ми знаємо, опинився в Європейському Союзі. З усією очевидністю діти ходять до американської школи, що, я думаю, фактор, який важливо знати всім тим, хто розповідає про те, що варто подружитися з Росією, є лідери, які політичні, які теж подекуди ці меседжі просувають, і вони чомусь всі потім не опиняються в Росії, не хочуть вчитися в російських школах, щоб їхні діти вчилися в російських школах. Але ця людина повернулась, вочевидь відновила свій вплив на судову систему. І тут я би хотіла поділяти оптимізм Володимира про те, що у нас зараз є шанс на те, аби оновити цю систему і так далі. Я дуже боюсь, що зараз у нас не розпочнеться бурхлива зміна судової системи, а просто розпочнеться боротьба за те, а хто посяде місце Портнова, та хто буде новим Рішаловим, хто буде вирішувати всі ті питання, які до цього закривав Портнов. І замість того, аби використати це як шанс оновити систему і дійсно побудувати незалежну судову систему в Україні, справедливу, ту, яка б не відлякувала українських громадян, яка б не відлякувала бізнес, та яка б забезпечувала справедливість в суспільстві. Я поки що, чесно вам скажу, я розумію, що технічно з'явилося вікно можливостей. Я не бачу жодної підстави думати, що ми цим вікном можливостей зараз скористаємося. Тому що, на жаль, ми ж розуміємо, що послугами Портнова в тому числі користувалися представники чинної влади. Ми розуміємо, що Татаров був близьким до Портнова. Ми розуміємо, що багато інших людей з ним співпрацювали. Вони не намагалися побороти його. Вони намагалися використати ту систему, яку він побудував. Зрештою, ту систему, проти якої ми з вами виходили на Майдан в 13-14 році. І тому я з одного боку, ну, знаєте, коли я прочитала новину, у мене таке, я посміхалася, якесь таке відчуття кармічної справедливості якоїсь воно є. Але з іншого боку, Портнов для української політики, для українського суспільства помре тоді, коли ми змінимо систему, яку він побудував, ту систему, яка продовжує руйнувати цю країну зсередини. І поки що я не хотіла, щоб ми, знаєте, раділи зарано, сподіваючись, що це ми вже якби десь вирішили ці проблеми просто по факту загибелі Портнова. Ні, на жаль, ця система продовжує працювати, але може через цю подію ми повернемо свою увагу назад до цієї дискусії, до того, що її треба системно вирішувати.